Знайомство Меган з Вільямом, Чарльзом та Камілою. Перша серйозна сварка з Гаррі. Та як фото Меган опинились на Порнхабі. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це чергова частина розбору мемуарів принца Гаррі. Посилання на попередні випуски будуть в описі до цього відео. Ну а поки всідайтеся та розпочинаємо. Зустріч Меган з Кейт та Вільямом. Гаррі каже, що дуже нервував, коли вони з Мег йшли знайомитися з родиною брата. Принц пише, що коли Вільям відчинив двері свого помешкання, то виглядав вишукано. Гарні штани, гарна сорочка, розстібнутий комір. Гаррі представив Мег, і вона на знак знайомства вирішила обійняти Вільяма, чим неабияк того збентежила, пише Гаррі і додає, що Віл ну зовсім не любитель обіймашек, а от Меган готова обійматися з усіма. Того разу Кейт з дітьми не було вдома, тож Маркл познайомила лише з Вільямом, а після вона повернулася до котеджу Гаррі, де вперше мала залишитися на ніч сама, оскільки брати вирушили на полювання. Гаррі пише, що протягом полювання тільки й робив, що розповідав Вільяму про Меган, і наприкінці Гаррі почув від брата те, на що й сподівався. «Я радий за тебе, Гарольде». Наступними, з ким познайомив Гаррі Меган, були Чарльз та Каміла. Дорогою до Кларенс-хаусу Гаррі розповідав коханій про цю резиденцію і не забув, звісно, зауважити, що після того, як він з'їхав з Кларенс-хаусу, Каміла перетворила його кімнату на гардеробну. Я спробував не перейматися, але все ж переймався, особливо коли побачив це вперше, пише Гаррі. Також Гаррі описує, як виглядала Меган того дня, адже сам Гаррі дав їй кілька порад, як слід вбратися, щоб сподобатись Чарльзу. Звучить трохи крінжово, але anyway. Тож того дня на Меган була чорно-біла сукня з квітковим принтом, волосся розпущене, бо па любив, коли в жінок розпущене волосся. Бабуся теж любила розпущене волосся у дівчат і часто хвалила коси Кейт, пише Гаррі. Ну, коси Кейт не хвалити просто неможливо. Також Меган лише трохи підфарбувалася, бо па не подобався яскравий макіяж. Плюс Гаррі проінструктував Меган щодо того, як поводитися з родичами. Перед па зробиш реверанс, казатимеш «ваша високість» або «сер». Якщо нахилиться вперед, можна буде поцілувати його в обидві щоки, якщо ні, потиснути руки. Перед Камілою реверансу не роби, не потрібно, короткий поцілунок або потиск руки. Проте тут треба віддати належне Меган, вона перепитала в Гаррі щодо реверансу для Каміли. Втім, принц відповів, що це буде недоречно. Про інструктаж нам Гаррі розповів, а от якими були перші хвилини зустрічі – ні. Одразу перейшли до розмов. Меган розповідала про свою акторську діяльність, також обговорювали напої, говорили про різницю між британцями та американцями, а також обговорювали собак. На цій темі Меган і Каміла зійшлися, оскільки Меган врятувала свого песика від смерті, а Каміла вже патронувала собачий притулок, тож того разу все пройшло добре.
Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Жовтень дві тисячі шістнадцятого року Гаррі полетів у Торонто, щоб вже Меган показала йому своє життя. На Геловін пара запросила до себе Бруксбенків. Для свята Гаррі позичив костюм шаленого Макса у свого друга Тома Гарді. Меган же одягнула чорні шорти, камуфляжну майку, сітчасті панчохи. Гаррі пише, що йому дуже подобався його костюм, оскільки він закривав половину обличчя, тож принца ніхто не впізнавав. Хотілося б мені надягнути цей костюм і завтра, і прийти до Меган на знімальний майданчик форс-мажорів, пише Гаррі та додає, що може і ні. І тут посипалося откровення про те, як принц подивився кілька еротичних сцен із серіалу за участю Меган. Вибити ті сцени з голови... Вибити ті сцени з голови Гаррі не можна було навіть електрошокером, пише він так про себе сам. Втім, як ми вже з вами знаємо, саме на тій вечірці пару засікли папараці, і наступного дня їхнє фото вже було на всіх шпальтах газет. У ті перші хвилини листопада дві тисячі шістнадцятого року щохвилини ставало щось жахливе, пише принц. Найменше я був готовий до расистських закидів, і прихованих, і грубих, вульгарних, як плювок в очі. Першою виступила Daily Mail. Ми знайшли дім матері Меган в гангстерському кварталі. Чи зазирне принц до неї на філіжанку кави? Інший таблоїд теж кинувся в бій. Гаррі породичається з гангстерськими королями? Я аж занемів. Кров закипіла в жилах. Моя рідна країна робить це з нею, обурюється принц на сторінках своїх мемуарів. За кілька днів Daily Mail вирішила забити ще один цвях в цю труну, тепер вже рукою сестри колишнього мера Лондона Бориса Джонсона. Авторка висловила застереження, що Мег може зробити щось генетично з королівською родиною. Якщо в них щось із принцем Гаррі вийде, то Віндзори зможуть трохи загустити свою водянисту кров, а до блідої шкіри і імбирного волосся Віндзорів додасться трохи здорових та екзотичних Д Н К. Чесно, навіть мені, людині, якої ця стаття зовсім не стосується, бридко таке читати. Телеграф теж не відставав від конкурентів, пише Гаррі. Ті автори досліджували, чи взагалі законно принцу одружуватися з розлученою. І тут же ж Гаррі додає, що на той момент вже його батько був розлучений і одружений вдруге. Принцеса Енн вже була вдруге е, заміжня. Ну, коротше, його дуже сильно обурили всі ці статті. Звісно, після всіх цих нападок в пресі Гаррі одразу звернувся до королівського юриста, втім, на застереження адвоката редактори заявляли, що їм пофіг ледь не прямим текстом, зазначає принц. Гаррі наполягав на тому, щоб юрист подавав в суд на газети, а адвокат же заявляв, що газетярі тільки на це і чекають, і що ситуація тільки погіршиться за цих умов.
Тоді Гаррі звернувся до речника Кенсінгтонського палацу, але канцелярія радила закрити на все очі. Втім, одного разу терпіння Гаррі лопнуло. Сталося це після статті в Графінгтон Пост. Автор стверджував, що слабка реакція британців на цей вибух расизму була очікувана, адже вони спадкоємці расистських колоніалістів. Але що неможливо пробачити, писав автор, так це мовчання принца Гаррі. Це була остання крапля, після якої принц вирішив виступити із заявою. Ось цією, я вам нагадую. Принц Гаррі стурбований безпекою пані Маркл і глибоко розчарований тим, що він не зміг її захистити. Це неправильно, що після кількох місяців стосунків з ним пані Маркл піддається такій бурі. Він знає, що коментатори скажуть, що це ціна, яку вона має заплатити, і що все це частина гри. Він категорично не згоден, це не гра, це їхнє життя. Втім, заява не зіграла жодної ролі, тільки погіршила ситуацію, журналісти нікуди не щезли, а Віллі і Чарльз влаштували Гаррі прочуханку, бо той, мовляв, кинув на них тінь. Але якого милого, пише Гаррі, бо вони ніколи не виступали із заявами на захист своїх жінок. І тут я хочу поділитися з вами особистою історією, а вже ж я не королівська особа і не можу враховувати всіх факторів, але останніми тижнями в нас з Фімою виникало кілька таких неприємних ситуацій, після яких я казала йому про те, що хочу, щоб він мене захистив в той чи інший. Ми прямо це проговорювали. Хто і в який момент зробив щось не так, хто потім як почувався і як ми маємо вчинити наступного разу. Тож я можу спокійно припустити, що на місці Меган я б теж дуже хотіла, аби чоловік публічно захистив мене від потоку всього цього лайна. Скоріше за все, цього б хотіла кожна жінка, але я не стверджую. Я думаю, Кейт і Каміла теж переживали через весь цей булінг в пресі. Інше питання, як Вілл і Чарльз пояснювали своїм жінкам, чому вони не можуть виступити із публічною заявою. Особисто мені, ну, було б цікаво послухати. Далі Гаррі нам розповідає про те, що Меган завітала до Британії якраз в розпал цих цькувань, і замість романтичних побачень в ту відпустку вони провели, читаючи пресу і з'ясовуючи один в одного, що з написаного правда, а що брехня. Далі принц розповідає нам про момент, коли Меган вирішила сама замаскованою вийти в продуктовий магазин. Гаррі каже, що повернулася вона звідти в сльозах, бо навіть будучи замаскованою, один з відвідувачів її впізнав, попросив сфотографуватися з ним, але Меган йому увічливо відмовила, бо вона була ж не на червоній доріжці, а просто вийшла по продукти. Тоді чоловік вирішив помститися за відмову, дістав мобільний телефон і почав переслідувати Меган в крамниці. Згодом Меган вже плюнула на пошуки решти продуктів і пішла на касу з тим, що було в кошику, проте біля каси побачила себе на шпальтах всіх газет з жахливими заголовками. На той момент Меган вже впізнала більше відвідувачів, вони подоставали свої телефони і почали її знімати. Кілька чоловіків з телефонами в руках переслідували її до Кенсінгтонського палацу.
Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Марина Мушка, Оксана Сердюк та Дарина Івахненко. Вам взагалі низький уклін, що ви є регулярними нашими спонсорками, що ви не даєте мені скласти руки, і що і завдяки вам також, а також решті наших патронес, яких ви зараз бачите на екрані, ми можемо продовжувати випускати цей Royal Content. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, то, будь ласка, зробіть це наступним чином. Одноразовий донат можете закинути на Монобанку. Реквізити на екрані, посилання в описі до цього відео. Ставайте нашою патронесою на сайті Donatello. Це український аналог Патреону, який дозволяє сплачувати податки з прибутку саме в Україні. Погодьтеся, це дуже важливо в наш час. Ще один спосіб, в який ви можете нас підтримувати, це спонсорство на YouTube. Рівні та бонуси там аналогічні Donatello. Чим більше спонсорів на YouTube, тим активніше сама платформа просуватиме наш канал Змію. І, звісно, ми притомні, тож про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на зе ес у. Листопад дві тисячі шістнадцятого року, в той день, коли Гаррі разом з Ріаною вирішили привернути увагу до важливості регулярної перевірки організму на ВІЛ-інфекцію, тобто мало піти в лікарню і здати тест на ВІЛ, Гаррі дуже хвилювався через Меган, адже її будинок оточили папараці, вона не могла зайти ні в свій будинок, ні в мамин. Тоді Гаррі довелося зв'язуватися зі своїми лос-анджелеськими друзями, які оселили Меган в себе. Того дня до тієї квартири змогли дістатися Дорія та Томас. Гаррі пише, що вони втрьох змогли відсвяткувати День подяки. Проте тато Меган, незрозуміло навіщо, купив кілька жовтих журналів і захотів певні публікації обговорити. Перші дзвіночки. Розмова в родині не склалася, і він пішов раніше. Меган почали жорстко переслідувати ЗМІ в Канаді. Якось раз Меган їхала додому зі зйомок, це було взимку, і помітила, що їй на хвіст упали п'ять авто. Її переслідували. Як пише Гаррі, авто крутилося навколо машини Меган, підрізали, проїжджали на червоний сигнал світлофору, а журналісти намагалися сфотографувати Меган. Тоді вона подзвонила Гаррі, а того, звісно, накрили спогади про день смерті Діани. Все ж таки Гаррі, як чоловік, опанував себе, а потім намагався заспокоїти Меган, і більш-менш спокійно вона доїхала додому. Але як тільки Маркл вийшла з машини, папараці побігли за нею. Тоді вже Меган звернулася до поліції, благала допомогти. Правоохоронці поспівчували, але вживати жодних заходів не збиралися, оскільки Меган була публічною особою, тому, за словами поліцейських, нічого зробити неможливо було. Гаррі каже, що папараці чіплялися навіть до сусідів Меган. Журналісти пропонували будь-які гроші за інформацію про Маркл. Одному сусіду навіть пропонували гроші за те, щоб він дозволив встановити камери на даху свого будинку, щоб можна було краще спостерігати за Меган. Маркл повторно звернулася до поліції, але ті сказали, що якщо сусіди фізично не завдають їй шкоди, то вони можуть встановити на своєму даху хоч космічний телескоп.
Грудень дві тисячі шістнадцятого року Меган приїхала до Гаррі в котедж, і в пари сталася перша серйозна сварка. Мег щось сказала, а я неправильно зрозумів. Культурна різниця, мовний бар'єр, а ще того вечора я взагалі заводився з півоберта. Я гаркнув на неї і говорив з нею жорстко, грубо. Холодні слова злетіли з язика і раптом все завмерло. Мег розвернулася і пішла з кухні. Я рушив її шукати. Вона була на горі, сиділа у спальні. Спокійно, тихим і рівним голосом сказала, що ніколи не дозволить із собою так розмовляти. Я кивнув, вона хотіла зрозуміти, звідки це в мене. Де ти взагалі чув, щоб чоловік так розмовляв з жінкою? У дитинстві підслуховував батьків? Запитала Меган. Так, відповів я. Гаррі пише, що вона точно не збиралася терпіти такого партнера, такого батька своїх дітей, такого життя. Не збиралася ростити дітей в атмосфері злості чи неповаги. Мег сказала про це прямо і чітко. Ми обоє зрозуміли, що мій вибух злості не був прямо пов'язаний із розмовою. Він пробився з якихось потаємних глибин, їх треба було підняти. Вочевидь, мені необхідна була допомога. Тут Гаррі заявив, що вже пробував звертатися до психолога. Віллі порадив, зізнався Гаррі і додав, але мені не трапився правильний фахівець і нічого з цього не вийшло. Тож спробуй ще раз, сказала Меган м'яко. Далі нам Гаррі розповідає, як Сан розмістила нову статтю про Меган із заголовком «Дівчина Гаррі на Порнхабі». У статті йшлося про зображення Меган для форс-мажорів. Якийсь збочинець розмістив їх на порносайті. Звісно, Сан промовчала, що кадри було використано нелегально і що Меган нічого не знала про ті фото, що до порно вона мала такий самий стосунок, як моя бабуся, пише Гаррі. Ну і ви бачите зараз ці фото перед собою, і, на мій погляд, це просто вкрай огидно. Меган можна звинувачувати в багатьох там речах, там в лицемірстві, можливо, там в грубості, в прояву якоїсь неповаги, але ну, звинувачувати її в тому, що вона була порноакторкою, якщо це взагалі була неправда, а якщо це просто зробили фотомонтаж і на цьому е, робили спекуляції і хотіли заробити гроші, ну, на мій погляд, це теж, вибачте, це перебір, дуже-дуже великий. Далі Гаррі нам розповідає, як вони з Меган та Дорією святкували шістдесятий день народження Дорії. Як пише принц, Меган тоді щойно повернулася з Індії, де представляла програму менструального здоров'я для підлітків. Втім, перед польотом Меган до Індії Гаррі дав коханій просто цінну пораду не фотографуватися на тлі Тадж-Махалу. Коли вона запитала, чому, Гаррі розповів про відоме фото Діани на тлі цієї будівлі. Не хотілося, щоб люди подумали, що Мег намагається її копіювати, пише Гаррі. Ого, а зараз що, політика змінилась?
Наступного дня після святкування дня народження Дорії, яке Гаррі, Мег та іменинниця відсвяткували в лондонському клубі, почалося нове коло пекла. Газети помістили їхнє спільне фото на перші шпальти з черговим расистським заголовком. У розпачі Гаррі звернувся до Чарльза, а той дав сину лише одну пораду. Просто не читай газет, мій любий хлопчику. Дбайливо, що тут сказати, але, напевно, більшість royals вже просто звикли, що їх постійно поливають брудом в ЗМІ, а тому просто відгороджуються від цієї інформації. Перший візит Гаррі до нового психолога. Жінка була старшою за Гаррі років на п'ятнадцять і нагадувала принцу його няню Тіч. Звісно, на Гаррі перед початком сеансу напала панічна атака, тож він знову пітнів. І, звісно, він почав сеанс з того, що боліло в нього найдужче, розповів про біль від втрати матері. Каже, що той біль вів його по життю. А ще мені здається, якщо перестане боліти, мама подумає, що я її забув, пише Гаррі. І тут я його так розумію. Я теж так думала в той рік, коли помер тато. Там тато помер у вересні, а я пригадую, як я почувалася у грудні, наприкінці грудня, коли всі святкували Новий рік, а я дуже переживала через те, що я залишаю, ну, тата у, у цьому році. Напевно, це нормальний стан для кожного, хто е, нещодавно втратив людину, але, чесно скажу, такі емоції, вони були в мене лише того Нового року. Далі я якось змогла себе опанувати і пережити, і зараз я святкую Новий рік вже нормально. Проте Гаррі нам розповідає про свій біль, коли йому вже далеко за тридцять, а він і досі так переживає ці події дуже сильно. Не знаю, як я впоралася в дев'ятнадцять, але, напевно, зі мною це трапилося тому, що я <laughs> набагато раніше, ніж Гаррі, сходила до психолога і пропрацювала цей біль. Втім, всі люди і випадки індивідуальні. Далі Гаррі розказав терапевтці про травлю в пресі. Принца бентежило те, що його співвітчизники продемонстрували таке презирство і зневагу до Меган. Гаррі розповів психологині, що Меган теж почала страждати на панічні атаки, особливо після того, як незнайомець відправив їй листа з обіцянкою всадити кулю в голову. Вже в кінці першого сеансу терапевтка зробила певні висновки щодо Гаррі. Зараз ви проходите те, що нагадує дев'яносто сьомий рік, Гаррі, але боюся, що якась частинка вашої душі застрягла там, у дев'яносто сьомому. Називати мене дитиною – це вже занадто, відповів принц. Ви кажете, що хочете чути правду, що цінуєте правду, тож ось вона, правда. Отак от, бачите, дехто з нас, ті, хто вважав певні вчинки принца Гаррі дитячими, не помилялися, певну інфантильність помітила і спеціалістка.
Ну а на цьому поки все. Ваші враження від е, розбору цієї частини я чекаю у коментарях. Мені дуже цікаво буде почитати ваші думки. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Ну і за традицією, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на Зе Ес У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.